Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять п'ятого та двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна сіяти насіння зернових сидератів, гарний час для збирання насіння овочевих та квіткових рослин. Розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення не рекомендуються, бо це знак стихії вогню. Зелені операції проводимо, але тільки на овочевих та квіткових рослинах. Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, сприятливий день для заготівель на зиму, сприятливий час для збору врожаю овочів, фруктів, для переробки та для закладки на тривале зберігання. Завтра, двадцять шостого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до шістнадцятої години п'яти хвилин, а потім перейде в знак Козеріг. З чотирнадцятої години п'ятдесят шість хвилин до шістнадцятої години п'ять хвилин місяць без курсу. Тому можна сіяти насіння зернових сидератів тільки до дванадцятої години дня, потім перерва і після сімнадцятої години вечора можна проводити повторні посіви зелених культур та різних сидератів. Вранці поливи та підживлення не рекомендуються, а після шістнадцятої години вечора поливи та підживлення будуть ефективними. Збір якісного насіння проводимо до дванадцятої години зранку і до дванадцятої години дня, потім перерва і після сімнадцятої години вечора. Розсаду вже можна буде висаджувати тільки після сімнадцятої години вечора. І продовжуємо проводити зелені операції тільки на овочевих та квіткових рослинах. І двадцять шостого серпня також сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. І можна двадцять шостого серпня після сімнадцятої години вечора вже займатися квашенням капусти. Або ж можна квасити і огірки, і помідори. Гарний час в Козерозі, дуже смачні вони виходять на стіл і дуже гарно вони з'їдаються, дуже смачні. Отож, ми сьогодні з вами поговорили про важливі справи на двадцять п'яте та на двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. До нової зустрічі! Щасти вам, усіляких вам гараздів! І до вечора! Наснаги нам і перемоги!